В законі сказано, сфера обслуговування
Из-за таких, как ты, мы будем всю жизнь, блядь, будем воевать.
Всі люди знають, що є закон, є Конституція України,
Из-за таких, как
треба дотримуватися.
яка гласить.
Да ну не разницы, ты Да не.
Заклад харчування має дотримуватися?
Після конфліктної ситуації з використання державної мови при обслуговуванні у закладі харчування «Burger Z» у селищі Затока Білгород-Дністровського району Одеської області, сьогодні, 3 серпня 2024 року, ми побували у цьому закладі та поспілкувалися з господаркою Аллою.
Доброго вам! Так.
Ви до нас?
Так, ми до вас. Доброго вам.
Доброго.
Ми б хотіли поспілкуватися з адміністратором або з керівництвом закладу. Це можливо?
Так, можливо.
Так, ну що ж, з нами власниця закладу «Burger Z», її звати Алла. Алла, розповідіть трохи про ту ситуацію, яка відбулася.
Так, Алла. Я хочу почати розповісти про наш бренд і про назву, так? Burger Z – це означає бургер Затока. І ніякого відношення воно не має до свастики наших агресорів. Burger Z був запатентований ще у 2017 році. І у нас на це є патент. Бургер написано англійською мовою, і Z також написано англійською мовою. Но це означає Затока. Далі меню у нас на українській мові і ще довоєнне. Ми писали його у 2017 році на українській мові ізначально.
Тобто фактично з дати заснування.
Так, заснування, так. Ви можете подивитися і ви бачите, що українською мовою. На даний момент ми заклеїли цю букву Z. Люди.
Щоб просто знизити градус тиску на вас, як на ваш бізнес.
Да, знизити градус тиску, Так. Бо мені дуже, на жаль, що так все вийшло, і люди сприйняли цю букву Z іменно так, а от що бургер Z – це Z, а не Затока. Мій чоловік тричі вибачився за привітання російської мови з сторони мого сина.
Що ж, громадою, як ми бачимо, що це наші платники податків, вони проживають та збираються жити в Україні надалі. Ніякої українофобії тут не відбувається. Так, їх бренд Z схожий на свастику наших агресорів, але це не так. Він запатентований, все офіційно на українській мові з самого заснування. І на сьогоднішній день, будь ласка, всі підприємці, не робіть помилок з обслуговування державною мовою.